Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибухи в Києві, тривають саперні роботи, як стало відомо згодом. Щойно були нові радіоперехоплення загарбників, вони готують вибух, втім це може бути і обманкою, як всі минулі рази. За перехопленнями окупантів вони готують масований удар по Україні, тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. А зараз по порядку. Понад п'ятдесят бомбардувальників готують до масованого вильоту вперше за весь час війни. Така кількість може бути піднята в небо. Ціль може бути як центри прийняття рішень, Банкова рада, так і військові об'єкти, в першу чергу аеродроми та склади. Не виключено удари і по енергетиці. Крім того, експерти сходяться в думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі по київському мосту Патона, якщо всі сорок бомбардувальників здійняться постріли разом із Чорноморським флотом. В небі може бути до трьохсот різних ракет та шахедів, що дуже сильно перенасичить нашу систему П П О. Паралельно з цим з самого ранку лунають вибухи по всіх аеродромах Р Ф, що зриває плани росіян. Люди помітили, що шахедів помітно побільшало, тому що до початку літа атаки цими дронами не були такими масованими, а тепер вони стали такими. От осінь почалась зі щоденних обстрілів шахедами і продовжується. Британська розвідка заявила, що не дивлячись на всі ці нічні атаки, російські окупанти навряд чи своїми ударами досягнуть своїх цілей. Українське командування повітряних сил вказувало на те, що Росія змінила тактику своїх ударів. Що це за нова тактика, в інтерв'ю Т С Ен крапка ю а розповів директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь. Тактику вони постійно змінюють. Якщо згадати, що вони робили, скажімо, восени і взимку минулого року, вони намагалися знищити нашу енергетичну інфраструктуру, завдавати ударів по можливостях України взагалі пережити зиму. Тобто це були такі геноцидні удари, які Україні, на щастя, вдалося пережити. Хоча у нас на той час системи П П О і ПРО були набагато слабші, ніж зараз. Після таких ударів по енергоструктурі нарешті наші західні союзники вирішили, що можна поставляти НЕСМС, Айріс-Ті, Петріот, тобто всі можливі типи П П О. Питання виникає лише одне: чому вони не робили це раніше? Хоча було зрозуміло, що Росія використає зиму для того, щоб створити якісь умови для гуманітарної катастрофи, каже Самусь. Потім російські загарбники намагалися дійсно прорвати П П О і знищити логістику західних країн до України. Зазначив експерт і додав, що вони вважали, що добре, якщо почнуть бити по логістичних центрах, по логістичних шляхах, залізничних вузлах. Інколи вони навіть намагалися бити по мостах через Дніпро, хоча знову ж таки невдало. Зараз окупанти, за словами Самуся, дійсно максимально намагаються навантажити українську П П О використанням кинджалів, причому спочатку одиничним, а потім масованим. Зараз вони намагаються створити умови, коли шахед, наприклад, мають дуже вичурну траєкторію. Тобто вони можуть крутитися на одному місці, потім починати міняти висоту, напрямок руху взагалі. Причому це десятки кілометрів, спочатку в один бік, потім в інший. Все це відбувається на тлі застосування балістичних ракет, крилатих ракет повітряного і морського базування. Тобто були ситуації, коли фактично одночасно кілька десятків цілей перебувають у повітряному просторі, які мають хаотичний взагалі рух. І оскільки Українська територія все-таки величезна, це не Ізраїль, наприклад, це велика територія. Найбільша країна в Європі, і для української П П О все ж таки дуже важко збивати всі цілі, зазначив він. Експерт пояснив, що, наприклад, система NASAMS або IRIS-T – це система середньої дальності, тобто тридцять-сорок кілометрів. Це об'єктова П П О, така система може прикривати об'єкт або одне місто. Самусь додає, що закривання неба – це все ж таки не два Петріоти, не три, коли ми можемо створювати, зокрема, радарну систему. За словами Самуся, звісно, було б добре мати літаки дальнього радіолокаційного визначення. У НАТО є авакси, це великі літаки з дуже потужними можливостями. У Швеції є свої розробки і доповнення до еф шістнадцять, резюмував експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.